Доброго дня, шановні! Сьогодні 18 жовтня і все-таки є у мене квітучий чи заквітчений куточок. Подивіться. Бачите? Звичайно, вже чорнобривці, бачите, листочки якого кольору. Ось вони. Був вже морозець невеличкий. Бачите, листочки змінили, але вони ще квітують. Оця цинія Захара чи цинія Profusion, це незвичайненька, це низенька. Бачите, як вона квітує гарно. І ось цинія звичайна. Теж, подивіться, хіба впливає оцей осінній настрій на неї? Ні. Бачите, який це тут куточок гарненький. І я завжди ще хочу показати вам оцей. Сова щось повернулася від мене. Ой! Отак от, красуня, бачите, вона тут. То вітер, мабуть, її повернув. Просо. Ви подивіться, оце просо і тютюн. Бачите, ось яке просо в нас. Гарне, гарнюще. Я не знаю, чи воно сортове, але ніякого тут щось незвичайного немає. І тютюн, звичайно. Ось він який гарний. Ну, ось найтонша осока якась. Ось треба розсадити, тому що тут вона бідненька, подивіться, бачите, живе на розломі. Ось вона. Ну нічого, вже вона вижила, то ще протримається трошки. Ось. І бачите, краса. Хоч пізно, але зацвіла. Ну, а це оце просо волосовидне чи волосисте. Бачите, ось воно. Насіялось, ну я тут, бачите, космея така була. І думаю, а ну як воно буде з космеєю? Ну, щоб сказати, що тут краса якась така аж-аж. Ото просто гарне, воно видно так гарно. Ну, а це щось таке. Ось. Це краса. Ось, ось, ось вона заквітчена осінь, шановні. Кажуть, осінь, опали листя, як кажуть, не то, не сьо, а воно ще, бачите, ось вона осінь. В мене яка краса заквітчена. Ну, ось отам цинія ще маленька, цинія велика, подивіться, трошечки дощів у нас пішли, то вже пелюсточки вже поміняли колір. І оця, подивіться, жовто-гаряча, така, як апельсинова, мандаринова, напевно, треба її окремо. Це як окремий вогник. Ось.
Бачите, ось живцювала монарду бонарську. Монарда? Ні. Бонарська окремо. Монарда це інакше, а це монарда трубчата і монарда лимонна. А це бонарська. Красуня, пані бонарська. Ось вона. Із живців. Ось тут. А подивіться на цей кущ. Кущище, пальмище. Це кейл. Це мій внучок завжди каже: бабусю, а як там кейл наша поживає? Ми торік, внук був у нас, гостював, і ми робили чіпси із кейла. Капуста кейл. Бачите, яка вона величезна. Ось, бачите, відро по зрівнянню. Це в мене закуточок такий тут. І от красуня буду садити. Ну, тут більше води отримала, то вона величезна. А ось ця трошечки менша. Бо трошечки хлюпала туди воду, але менше. Подивіться, ось фізаліс. Вершки примерзли вже, бачите? Ну, він сам зійшов, ні, тикнула, скоріше всього, бо пучком. Ось. Ну, ось цинія оця висока, то трошечки її. Але подивіться, все одно вона гарна. Подивіться, красуня, правда? Хоча дощем побило, ці пелюсточки поміняли колір такий. А виглядає ж гарно, правда? Ну, ось вони, чорнобривці. Чорнобривці, чорнобривці. І ось іще. А, ну, мимо не пройти ж з них, бо обіда, буде обіда, подивіться. Теж, але це ще краса, подивіться, які гарні. Краса, правда? Подивіться. Ну, а цей велетень, ось. Насіння буду брати, шановні, ось вони теж жовтенькі, незвичні. Це Френс дала насіння, бачите, вони поряд. Отакі високі, в неї великі були. Ну, все хоче догляду. А подивіться оці красуні. Капуста. Це теж капуста кейл, але вона більш декоративна. Вона їстивна, можна її їсти, прикрашати салати, дуже гарно виглядають. Ось це амарант. Це сусідка сказала. Ой, що це за диво у мене виросло? Насіння зберу, бо дуже гарне. І он амарант. Це повинен був бути трьохколірний амарант. Але, бачите, він трошечки, не знаю, чи погано доглядала, чи це пересорт якийсь. Але ось так є. Ось ягоди ще мої тверді. Бачите, санбері. Вони ще тверденькі, абсолютно не м'які. Бачите, от чіпаю пальцями. Тверденькі ягоди санбері. Буду чекати, шановні, слідкуйте, кому цікаво. Буду далі казати, що з ними і як. А, і це теж щось від сусідки амарант.
Бачите? Дуже гарний колір листя, темне. Мені кажеться, в груповій посадці буде дуже гарно. Ну, що ще вам показати? Ось іще, бачите, це теж від сусідки. Отакий, ось, подивіться, які вони бідненькі, але які вони великі, шановні. Подивіться, рука і подивіться, оця космея. Бачите, яка велика, треба насіння буде взяти. І ось іще. Горошок, думала, вже все пропаде, а він квітує. А запах тут який, шановні. Це не передати. І хочу вам показати, що сьогодні в нас дощик уже мрячить, небо так затягнулося. Дивіться, я мимо кропу пішла. Бачите, тут питали, що це не кріп і насіння яке. Ну, шановні, от не знаю, може, знаєте чому? Дивилася інших городників і кажуть, що він гарно росте, коли золи кинути. Напевно, все-таки тут попала зола, тому що в нас був мішок золи, і я так порозкидала трохи по городу. Бачите, це інший вид. Соняшник, шановні, це для цих, для пташків, для пташок. <laughs> Ой, господи, оце так видала. Бачите, подивіться, ось вони вже їдять його частково, ось отут, бачите? А це ще ні. От, ну, я залишила, не буду його знищувати. Хай доки буде насіння. Ось вам мій чарівний куточок. Ось. Подивіться, яка краса поряд. Бачите, ну, цей перець залишила. Я оці стручки в теплиці обірвала, а це лишила. І подивіться, ну, подивіться, як намистинки, як бусинки. Яка краса! Оце ця капуста. Дощик сьогодні в нас зранку йшов, трошечки морозом прибило, але подивіться, яка краса. Ось вам життя. Ну і там помідори, бачите, я лишила так. Ось біла, вона така трошки з жовтавим відтінком. Подивіться, красуня. З цими бісером оцим, намистинками. Бачите, яка краса. Нагідки. Бачите, календула. І ось теж. Ой, зайшла в свята святих. Подивіться, ви побачите оцю красу. Ну, як її описати? Та не треба, це треба бачити. От так от, шановні, от таке воно життя. Хто хоче бачити красу, той знайде красу. А хто хоче негатив постійно мати, той буде шукати негатив. Ось капуста кейл теж красуня, красуня, з якої сторони не підійде. Ну все, бувайте здорові, бо дощик починається.
Ось воно наше небо. Зараз покажу туди на хату. От. Бачите, яке. Хмари, хмари. І хай йде, тому що, бачите, щілини не затягнулися ще. Ще є щілини. А оця заховалася, бачите, моє досягнення. Живець. Бувайте здорові, шановні, щастя вам, здоров'я і мирного неба.